Ми сьогодні не просто відкриваємо шкільний меморіал, в першу чергу вшановуємо пам'ять наших випускників, які поклали своє життя, не вагаючись, стали на захист нашої України, нашого Гостомеля, всіх нас. Я хочу трошки показати, як буде працювати цей шкільний меморіал. П'ять головних розділів – це загиблі наші випускники. Сьогодні тут зібрано дванадцять, але, на жаль, вже потрібно доповнювати, тому що є випускники, які недавно теж втратили життя, загиблі військові селища Гостомель. Їх занадто багато. Загиблі мирні жителі під час окупації Гостомеля. Це все ті люди, які були вбиті, розстріляні і загинули, коли були тут російські війська. Таких у нас вісімдесят дев'ять осіб. Злочини, які Російська Федерація здійснила в нашому ліцеї і в Гостомелі під час окупації. Хочу подякувати Сергію Валентиновичу і Катерині Михайлівні, які були ініціаторами створення такого меморіалу.
Вітаю вас, дорогі рідні, близькі наших героїв. Ми на сьогоднішній день маємо майже одинадцять років війни з нашим ворогом. І три роки і один день повномасштабної війни, коли ці нелюди вступили в тому числі і на Київщину, і натворили те, за що не може бути ані пробачення, ані порозуміння якихось, взагалі нічого. Їм не може бути ніяких пробачень. Скажу вам, як людина військова, я на той час очолював штаб Ради оборони Київської обласної військової адміністрації, що більшість з нелюдів, які чинили злочини на території Київської області, були знайдені, знищені на території Харківської області у середині травня двадцять другого року. Наш святий обов'язок робити все для того, щоб всі покоління наші майбутнє знали про ці злочини і все зробили для того, щоб після нашої перемоги це ніколи не повторилося. Ніколи. Я хочу подякувати всім тим, які долучилися до встановлення і виготовлення цього меморіалу. Низький вам уклін, а ми будемо постійно пам'ятати і згадувати наших героїв. Дякую вам.